Всім привіт! Мене звати Денис, я займаюся монтажом твердотопливних котлів. Розкажу зараз, як монтувати димоход. Вроді така проста річ, як димоход, всім все понятно, що дим йде по трубі доверху, но є купа помилок при монтажі і купа міфів, які думаєте. Розвінчуємо перше. І так, саме перше, що димоход призначений для того, щоб виход відпрацьованих газів з твердотопливного котла, чи це навіть з газового котла, виходив на двір і створював при цьому тягу. Тобі ж був приход кислороду. Так як в газових котлах немає, не, при згоранні газу не утворюється ніяких ні смол, дуже мала кількість газу, практично нуля, там ноль, там тільки вода, вуглекислий газ і дуже мала кількість одного газу, то е, помилки, допущені при монтажі газового димоходу, не столь существенно влияють, або їх практично і ніхто не бачить. Но з твердотопливним так не проходить. Перша помилка — це вверх ногами поставлена труба. Суть. Любий димоход, будь то сендвіч-панель, будь то проста обична оцинковка, зроблена таким варіантом, що її можна поставити або правильно, або неправильно, тобі ж вверх ногами. І цей вроді маленький нюанс дає сотні великий, велику проблему при дальшій експлуатації. Перша проблема — це поставлено вверх ногами. Тобі ж є замок, як схематично так намалюємо, є труба. Люба труба входить труба в трубу. Ну, так як на прикладі маркера взяти, що можна вставити її так, а можна вставити її так. Тобі ж замок буде зверху. Так само тут. Зроблено, що замок виходить так. Ця схема ізначально неправильна. Чого? Йдуть гази по трубі доверху, по димоходу. І тут вже виход козирок.
Но при цьому, на відміну від газових, крім води і вуглекислого газу, тут йде купа сажі, купа кислот, які при русі димохода вище охлаждаються, яка б у вас би не була ізоляція, вони все одно охлаждаються і починають текти по стінках донизу. Так як замок цей зроблений таким чином, що по стінках виходить, і ось де воно не є герметично. Як би ви його не, чим би не обмащували силіконом, все одно воно буде виходити і буде текти вже тут воно по внутрішній стінці, а тут вже виходить по наружній. В чому проблема? Якщо це на дворі, то це, в принципі, не существенно страшно. Єдине, що та теплоізоляція, якою ви будете обмотувати відповідно ту трубу, бо ви йому має, мусите обмотувати, з часом пропитається цими всіми смолами і прийде в абсолютну негодність. Ну, крім воні чорної труби, таких, таких влиянь немає. Друга проблема, якщо це все знаходиться всередині в жилому приміщенні. Допустим, камін. Камін від твердотопленого нічим не відрізняється, тільки тим, що то відкрит, там саме дрова горять і там, і там. От представте, що це вже є жиле приміщення, і він зашитий, як правило. В дев'яносто п'ять відсотків всі зашивають, причому зашивають гіпсокартонщики, бо їм там так легше. І от оця вся вонь починає смердіти. Ви думаєте, що у вас смердить камін, а оказується, воно все ходить. До того ж, ці всі гази і смоли є досить таки шкідливі для здоров'я. Воно суть в тому, що воно не зразу появляється, а через місяця три-чотири експлуатації. Тобі ж десь до середини опалювального, середина, кінець опалювального сезону, все просто починає нестерпно бути чорне і воняти. Якщо в хаті, то це просто капець. Другий варіант правильний. Будь то сендвіч-панель, будь то що, суть та сама, що є замок. Є труба одна, є труба друга. Звідси йде. Звідси йдуть гази доверху. І замок, схематично його намалюємо так, щоб було чітко видно, входить сюди. Тобто всі гази проходять. Ви скажете, да, гази йдуть доверху і вони тут починають сходити. Замки зроблені таким чином, що в більшості випадків вони є герметичні. І для цього є ще спеціальний герметизатор у вигляді скотчу. Такий спеціальний скотч з алюмінію. З алюмінію. Це місце він герметизує. Но тут гази йдуть за що тяга створюється. То навіть якщо є підсос, то буде підсос воздуха з цих сторонах, а не виход газів. То вже друге питання, якщо у вас нема тяги, то, то воно буде виходити. Але як нема тяги, воно що тут, що тут буде виходити гази, бо нема тяги.
Всі, всі, вся вода, яка конденсується вище, скапує капельками далі. І вона далі йде по внутрішній стінці даної системи, даної труби донизу вже аж до самого котла, де стоїть уловитель. Так, розібрались. Замок має бути стояти таким чином, якщо дуже грубо намалювати, як сосуд. Скажу так, що деякі виробники завідомо не знають, чи просто вони щось натупили, роблять, що замок не так, а так. Отут треба при виборі купляти, при виборі матеріалів звернути увагу на замок. Тому що деякі сендвіч-панелі дійсно замки зроблені так. Ну, не знаю, то на совісті виробників, а то вже, а ця проблема буде на совісті монтажників, коли до них будуть дзвонити, казати, що треба все переробляти. Як це правило, за свій счет буде перероблятися. Далі. З комином, з димоходом ми розібралися. Лишається, є ще таке, є ще така річ, як називається уловитель, тобі ж уловитель конденсату. Він ставиться, як правило, біля котла вже або в котельному приміщенні на кінці комина. Тобто є твердотопливний котел, від нього виходить комин і є вище сам, і є вище сам вже димоход. Суть в чому, що зробити не коліном під дев'яносто градусів, і щоб вся, весь цей конденсат і ці всі смоли, там що досить вони такі агресивне, агресивна кислотна середа затікала в котел, а зробити уловитель, в який буде збиратися можливий мусор, який заходить, можливі смоли. Можна поставити навіть, можна поставити краніка і регулярно тут зливати цю всю смолу. Хоча, в принципі, смола з'являється тільки в процесі розпалювання, коли котел виходить на робочу температуру, ця вся смола автоматично згорає і випаровується. Воно не є так существенно страшно, як показує практика з того краніка, тільки при дуже-дуже сирих дровах тоді з'являється та влага. І то тільки в процесі розпалу. Вроді все тут зрозуміло. Є ще така річ, як стабілізатор тяги. Її дуже рідко хто знає, тому що її тільки почали ставити Но для сучасних котлів це досить, воно мусить дуже критичне таке відношення, як е, рів, кількість тяги. Тобто потужність тяги чи потужність димоходу визначається в паскалях. І суть процесу заключається в чому? Суть проблеми, верніше, заключається в чому? Що на дворі може бути мінус, може бути плюс, а тяга в котлі відповідно від цього і різниця. Тобто є топка, де горять дрова. Тобто, якщо при дуже великій сильній тязі, ці дрова згорають дуже-дуже швидко за, за счет високого підходу кислороду. При поганій тязі вони взагалі не згорають, а при стандартній згорають так, як треба. В кожному котлові пишеться, яка має бути мінімально допустима. Мінімально і максимально допустима тяга, при якій він, він буде робити. При мінімальній тязі він буде робити, при максимальній, якщо перевищення цієї тяги, дуже великий розход палива і плюс можливий виход з ладу котла за счет високої температури. Тобто прогорання стінки водяної рубашки. Для цього придумано стабілізатор тяги. Де він монтується? Є два варіанти монтажу. Монтувати його в цьому місці і монтувати його вище, або так само змонтувати його на цій трубі. Тобто, якби це не принципово, єдине, щоб він стояв в горизонтальному такому положенні. Для чого він потрібен? Коли тут дуже велика тяга, тобто на дворі вже великий там мінус, мінус двадцять, рідко буває, ну буває. І створюється вже великий приход воздуха, а тягу ми єдине місце, яке ми не можемо регулювати, температуру, все це не регулюється. Створюється дуже великий перерозход палива, тобто дрова згорають впусту більше, ніж треба. Навіть якщо заслонка прикривається, цього недостатньо. Цей в даному випадку стабілізатор тяги просто створює підміс. Це, грубо, підміс воздуха з котельні. Тим самим, тим самим тут скорость. Це як велика, він за що добавлення лишнього повітря створює, а в котлові залишається та тяга, яка виставлена на стабілізатор тязі і згідно технічної документації на котел. Що він собою представляє даний стабілізатор тяги? Ще скажу по роботі. При роботі встановлених стабілізаторів економія палива десь порядка тридцять відсотків.
Ну, це його головне преимущество. І стабільна робота котла, тобто відсутність гулу і зменшення температури в самому димоході, що відповідно створює довший термін служби димоходу. Якщо він у вас з металу зроблений, то і в принципі нержавейка так само зараз така нержавейка, що вона перегорає як метал. Тобто, чим нижча температура, тим довший термін служби. Як він виглядає схематично. Ой. То є труба, уловитель, димоход і вже виход, виход води з самого твердотопливного котла. Виход, верніше, газів з твердотопливного котла. Можна тут ставити, але я лучше рекомендую ставити трошки нижче і вище уловителя. Тому що тут сама нижча температура, йому буде досить таки зручно працювати. Як він виглядає? Що це собою представляє? Це собою, грубо говоря, представляє збалансовану систему грузиків. Тобто циліндр, в якому вставлена заслонка. Причому не по центрі має бути перемичка, а перемичка трошки нижче. Рухомі подшипники або прості болтики і система грузиків. Отак воно виглядає. При створенні тяги ця заслонка відкривається, заслонка відкривається і додає більше воздуху. Все, морив. Йдемо покажу, як воно виглядає на практиці. Щось типу такого. Зараз в даному випадку котел не розпалений, то показати, як він робить, не можу. Тобі що так от. Це є саморобний, так як я не знав, чи він взагалі буде працювати чи треба. Саморобний штучка. Але показала дуже досить таки хороший результат. Де він встановлений? Ось, відповідно, виход газів з котла. Далі трійник на стабілізатор тяги. І саме нижче це уловитель цього всього конденсату. В даному случае просто тут збили дзюрочку, вставили знизу відро. <laughs> Ще раз. Ловіть стабілізатор, виход газів. І пішов котел.